Добрий день, шановні читачі, слухачі, глядачі. Бачите, оце мені е, Далру, е, Міндовкілля не вірить, подавайте їм факти, що не може бути, що в Одеській області бардак. І що у них місцевий обласний начальник рахується на доброму рахунку. Насправді цей алкоголік нічого не може зробити, я показую його роботу конкретно. От вам факти. Бачите, тут садили ліс. Бачите? Бачите? Тут взагалі лісу немає. Немає. Тут, тут роботи немає. Тут що спасене, що не. Ну, немає взагалі. Ноль. Розумієте? От ваша зелена країна. Це повний ноль. Просто вкрали гроші. Потратили і вкрали гроші. І тут вони можуть тільки красти. Тому що мені от розказують люди, які працювали тут е, на цьому лісі, садили, їм гроші не платили, всі гроші розкрадалися. Мені розказував тракторист, який працював на директора і на, на тракторі, який належить цьому держлісгоспу. Він доглядав за його виноградниками на службовому, на державному тракторі і заправляли його державною солярою. О, тобто тут тотальне розкрадання. Дивіться, панове, із Далру, із Міндовкілля. Ви там тільки в Києві гроші тратите, тратите, ви крадете і висосуєте з цієї бідної держави. А насправді ні ви, ні ваші халдеї нічого не роблять. Дивіться, це ваша робота. Тобто, яка це робота? Це злочин. Це злочин. Оце конкретно Ізмаїльський держлісгосп, Саратське лісництво. Тут, я не знаю, яка територія десь. Може до десяти гектарів. Тут немає нічого, по факту. Майже немає нічого. Ну, трошки є там. Там за річкою теж величезні території, які засаджували, на які тратили гроші, і на які теж взагалі нема нічого. От і дивіться. От і дивіться вам факти. Ще вам якісь факти? Показати, як е, розкрадається заповідник, чи крадеться ліс. Ви говоріть, я вам все зніму і все передам і покажу. Тут от все. До побачення.